О Маріє, Мати Божа, ти всесильна і могутня, ми до тебе руки зносим і про ласки в тебе просим, поможи.
21 вересня 2014 року в храмі Преображення Господнього у селі Ясенівці відбулося освячення нового ківота під копію Страсної ікони Божої Матері. Відтепер усі бажаючі зможуть відвідати храм і приложитися до ікони кожного дня із 18 до 20 години. Слід відмітити, що перша згадка про Страсну ікону Божої Матері датується 1641 роком.
У грішнім світі гріху сила де панує, де неправда в перемозі, де багатство лиш цінують. Поможи нам все здолати, всі життєві перешкоди, покажи нам, о Маріє, Божі праведні дороги. Поможи нам все здолати, всі життєві перешкоди, покажи нам, о Маріє, Божі праведні дороги. О Маріє, наша ненько, ти опікуйся над нами, захищай нас від негоди, хорони перед гріхами, поможи нам все здолати, всі життєві перешкоди, покажи нам, о Маріє, Божі праведні дороги, поможи нам все здолати, всі життєві перешкоди, покажи нам, о Маріє, Божі праведні дороги.
Вас сьогодні, возлюблені у Христі пастирі, отці, браття і сестри, дорогі парафіяни святого цього храму, дирекція школи, вчителі, гості, всі, хто сьогодні завітав разом із жертводавцями цього прекрасного і величного ківоту, який ми спорудили в честь нашої з вами великої любові.
Історія цієї ікони є наступна. У 1641 році жінка на ім'я Катерина, вийшовши заміж, вона тяжко захворіла. І часто вона втікала у відкрите поле, у ліс, на неї нападали злі духи. І маючи, як в народі кажемо, чорну хворобу, епілепсію, вона дала обітницю у храмі, у селі Палиця, що вона як виздоровить, то вона обов'язково залишить сім'ю, прийме чернецтво і до кінця днів свого життя буде служити і молитися Богу, просячи, щоб Він зцілив її душу і сподобив її побачити вічне оселі Царства Небесного. І ось Божа Мати багато років після того, як вона зцілилася, явилася їй тричі і сказала: Катерино, ти дала колись обітницю Богу, що ти станеш монашкою, але ти не виконала своєї обітниці і не стала інокинею. Йди до іконописця Григорія, і в Нижньому Новгороді ти знайдеш, що у нього буде продаватися ікона, на якій буде зображений мій єдинородний Бог-младенець Ісус Христос, і я, і в супроводі двох ангелів, які будуть тримати знаряддя страстів Христові, хрест, копіє і губку. І ось коли ти будеш молитися перед цим образом, моє благословення і благодать є на цій іконі. І коли вона цю ікону віднайшла, її подарував іконописець Григорій, від цього часу відбувається перед цим чудотворним образом від 17 століття по сьогоднішній день велика кількість чудес. І в нашому храмі є список цієї чудотворної ікони. І всі ви, хто тут буде приходити, приїжджати, прибігати до її молитов, вона буде зціляти наші душевні тілесні рани. Я надзвичайно вдячний Богу і Божій Матері, що вони поблагословили нам, щоб ця ікона і новий ківот був споруджений сім'єю жертводавців Галини і чоловіка Богдана, дочки Божени і зятя Володимира і від внука Артема Гліба.
Сім'я жертводавців є сьогодні разом з нами у цьому храмі. Бог і Божа Мати приймає, дорогі спонсори, великі жертводавці, цю велику Божу вашу благодатну жертву. Вона буде завжди знаходитися у цій церкві. Цей Спасо-Преображенський храм, який стоїть на цій Ясеновецькій горі, буде благословляти кожного, хто буде сюди приходити. Ми нині дякуємо вам від громади, від себе, священиків. Я дякую, низький вам уклін. Велика є благодатна жертва від вашої родини. Вона буде благословляти і вас, і кожного із нас, коли будуть служитися тут літургії, всенічні, акафисти, молебні, звершуватися будуть церковні таїнства. Бог, чоловік своєю безконечною любов'ю, буде нас благословляти, милувати і подавати через свою преблагословенну Божу Матір небесні і земні дари. Я дякую вам, дорогі пані Галина, пан Богдан, ваші дочка і зять, внук, хай отримають від Бога і від Божої Матері великі земні і тілесні сили, щоб ви у своєму житті мали благословенну долю, нев'януче щастя, щоб Господь Бог покрив вас своєю благодаттю, чоловіколюбством, милістю і завжди перебував із вами. Я сьогодні дякую також дітям, які прийшли сьогодні з директором Михайлом Миколайовичем Раком, завучом Дудяк Лесією Ярославівною, з вчителями. Тут сьогодні лікарі Ганна Михайлівна Звєрєва, є Тетяна Зиновівна Кобіше, є лікарі із Золочева. Всіх сьогодні я боюся, що я можу не назвати, але всіх я вас бачу, всі ви мене сьогодні чуєте, але найважливіше, що Господь нас чує, Він бачить нас, бо Він нас покликав до того великого сьогодні свята, щоб ця ікона і цей великий ківот був з нами сьогодні, і щоб ми його освятили, і він тисячі років, я вірю, що він буде стояти у цьому храмі. Ми підемо у вічність, а нові покоління, які народяться, вони будуть приходити і отримувати спасіння і благодатні дари Духа Святого. Сьогодні також дякую всім жертводавцям, які пожертвували кошти, 1000 гривень без прізвища, 200 гривень дай Ангела Марія і 100 гривень також без прізвища.
Дякую вам, дорогі, за великі пожертви, за квіти, що ви принесли сьогодні Божій Матері в дар. Вона вас всіх сьогодні вислуховує молитви. Нехай благословить сім'ю жертводавців, всіх благокрасителів, хористів, спонсорів, всіх, хто сьогодні долучився до цього великого і благословенного дня і торжества. Сьогоднішній день свята, хай Господь, Божа Мати, дарує всі нам земні і небесні блага, щоб в Україні настав мир і спокій, щоб ми, відчуваючи своїм серцем, що можемо зробити для своєї армії, ми робимо. Хай віра наша в серці завжди буде живою, щоб цю воду, як Господь сказав до жінки-самарянки, яку ти п'єш, знову будете хотіти пити. А цю воду, що я даю, вона тече ріками живими у життя вічне. Говорив він про Духа Утішителя, якого мали прийняти і прийняли. Я сказав Христос Спаситель, що я з вами спочатку, і що я вам говорив, все вам Дух Святий пригадає. Йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я з вами по всі дні, до кінця віку. Амінь. Як сказав Бог чоловік, церкву мою збудую мою, і ворота пекла не здолають її. Тому нехай сьогодні ту духовну радість, яку всі ми з вами переживаємо, що ми сповна її відчули, перенесли до своїх домів. І хай Бог своїм чоловіколюбством, ласкою, милою всіх нас спасе і благословить на довгі многі і благі літа.